І на сам кінець випуску про новини спорту. У футбольного клубу «Буковина» буде новий спонсор. Хто це? На яких умовах відбуватиметься співпраця? Керівництво команди оголосить найближчим часом. Але, за словами президента Буковини Василя Орлецького, перед клубом ставитимуться серйозніші завдання. Які саме, дізнавався Єгор Подкидишев.
Розмови про те, що у Буковини з'явиться серйозний спонсор, ведуться вже давно. І зараз, за словами президента клубу Василя Орлецького, переговори, які веде губернатор Михайло Папієв, підійшли до фінальної стадії. Сам Орлецький на запитання про майбутнього спонсора відповідає так.
Ну, я думаю, що буде, і я думаю, що ви в самому ближньому часі це все узнаєте. Я думаю, вас запросять на це.
Наскільки це буде вагома підтримка для клубу?
Ну, я думаю, що буде вагомо.
Це буде раз, ну, я маю, це буде разова допомога, чи це
Я так думаю. Ні, я думаю, що це не разово, я думаю, що це буде постійна підтримка, і команда, я думаю, що буде боротися за високі місця.
Завдяки тому, що з'явиться спонсор, в команду повернулись лідери Сергій Басов та Євген Сантрапинських. Крім того, за словами Василя Орлецького, найближчим часом будуть підписані контракти з лівим захисником Сергієм Зелді та молодим місцевим нападником Юрієм Головачуком. Те, що клубу вдалося зберегти основний склад, радує головного тренера Вадима Зайця. Він розповів, що підготовка до чемпіонату проходить нормально. Зараз гравці переважно працюють над фізичною готовністю та налагоджують ігрові зв'язки.
Первую задачу, которую мы ставили, мы сохранили команду. Первый этап мы прошли удачно. На сегодняшний день мы сейчас просматриваем, у нас три футболиста подъехало, будем их смотреть. Плюс должны на сегодняшний день команда должна выбегаться сегодня по 60 минут, все отыграют. Ну, то есть на сегодняшний день функциональная подготовка — это первоочередное.
Зараз Буковина тренується в спорткомплексі «Олімпія», а на початку березня команда вирушить на збір в Євпаторію, де візьме участь у турнірі, на якому серед суперників нашого клубу будуть представники прем'єр-ліги. Єгор Подкидишев, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин.